Всім привіт! Сьогодні 20 лютого 2024 рік, Київська область. Сьогодні знов мені підкинули роботу тут декілька апельсинів. <laughs> Скинув плід. Тут я цей трогала, трогала, тримається поки що добре, але скинув плід в мене апельсин Моро. Ну, так написано на етикетці. Бачите, може, вам відомі такі етикетки. Звісно, тут я не бачу інформації, на що він щеплений. Ну, ось так він виглядає. На це питання відповісти я вам не можу, на жаль. Він зараз накидав дуже багато бутонів, прирости на кожній кожній гілочці. Бутонів тьма. Він, до речі, він так і цвів у минулому сезоні. Виносив він два плоди, виносив би більше, якщо б я тут не лазила за своїми прибираннями і перестановками і не шибла аж три плоди, бо було п'ять, як я пам'ятаю. І дуже було неприємно і прикро, що я збила, вони були досить такі вже, знаєте, підрощені. Рослина не збиралась їх в майбутньому скинути. Мені так здається. Ну, я скинула, допомогла розвантажити. Ну, може, тому отакий плід, два плоди, цей взагалі такий величезний. Я його так, знаєте, я його так трогаю туди-сюди, туди-сюди. Ні, не хоче він відпадати, бо цей відвалився сам. Зараз побачимо, що це за Моро. Він повинен бути пігментованим, дуже пігментованим. Ну, колір шкірки насичений. Не знаю, чи передає камера. От я зараз дивлюся у екран телефону, і мені, от, наприклад, так як я тримаю, він дуже-дуже помаранчевий, а камера мені якусь таку жовтинку віддає. Не знаю. Ну, зараз розріжемо, що казати. Так, пішли. Будемо важити. Так, покладу. Далі. Сьогодні відвалився апельсин. Тут пролізу, лавр, вибач мене. Відвалився апельсин Лемпсо.
Який в мене жодного разу за 3 роки не видавав ніякої пігментації. А в цьому році, ви бачите, трошки спостерігається, от бачите, шкірка? Це відвалився плід, там ще один висить. І тут я спостерігаю отаке забарвлення трошки. Апельсин дуже твердий. Ця рослина з питомнику Оскар Тінторі. На що вона щеплена? Мені здається, на макрофілу. Але, ну, бачите, пігментація все ж таки. Ну, що казати, розріжемо. Тут поруч ще пернамбуко. Це пігментований апельсин, але ще він відпадати не збирається. О, я його так, ні. Ось так ще покажу. Дивіться, який, слухайте. Ну і ще я хочу його зняти, бо висить в такому стані цей апельсин дуже давно. Це повинен бути пупочний апельсин Ньюхол. Це моє щеплення, якого року я не пам'ятаю. 20-го чи що. Три голови. Щеплення Ньюхол, Фіно і Арануліс. Отака тут трійця в мене. Щеплена вона на якогось дікаря, чи на апельсин, чи на лимон, вже не пам'ятаю. Ось. Фіно була в мене засушена така поганенька клементинка ніяка. Я її не знімала, не показувала, викинула. Бо зараз я перевалила у велике відро, пересушувалася рослина. Тому я не знаю, що це буде. Хоча він такий дуже, дуже такий щільний. Арануліс нічого не в'язала ця гілка. А ось бац, в принципі, легко відірвався. Вона забарвлена, ця апельсинка, я ж кажу, до речі, вона дуже, дуже добре вона відірвалась. Ось сьогодні у нас буде таких 3 апельсини на дегустацію.
Ну, звісно, Моро сама велика. Так, зараз зважимо. Так, ну тут щось таке буде класне. О, практично 365 грамів. А та буде, мабуть, мені здається, півкіло. Так, це Ньюхол 156. Проглядається пупочок. О. І Лемпсо 185. Такий же практично. Дуже мені цікаво. Бачите, яка шкірочка? Зараз розріжемо. Ось саме прикол. Моро. <laughs> Знаєте, він навіть по консистенції не моро. Пупка в нього, звісно, немає, але він мені нагадує пупочний апельсин. Це не моро. Та, в принципі, я вам хочу сказати, в нього шкірка навіть не така, як цього сорту повинна бути. Але це, може, і для мене і краще. Бо моро все ж таки трошки вважається кислуватим, а це апельсин, який не має зовсім кислинки, він просто страшенно солодкий і страшенно соковитий. Це мій апельсин. Не знаю, що це за сорт, але для мене смакові якості ідеальні. Немає кісточок, перегородки не відчуваються зовсім. Солодка, солодка цитрусова така соковитість. Прям, ну, я дуже задоволена. Моро ми ще виростемо. А то, що такий апельсин кайфовий буде в мене рости, я дуже, я дуже задоволена. І ще, як мені здається, він повинен бути врожайним. Ось вам і пересортиця. Ах, слухайте, у нього такий запах цікавий, цитрусовий, але такий, як лимонадний. Я дуже задоволена, незважаючи на те, що це не відповідає сорту. Ну, стосовно Ньюхолу, і правильно, що я його зняла. Він таки теж пересушився. Звісно, як пупочний апельсин, він повинен бути більш бути рихлим. Він солодкий, приємний, але мало має соку.
Мені подобається. Класний апельсин. Коли він нормально буде рости, нормально влагу отримувати, то буде з ним все добре. Буде дуже, дуже смачний. Так, ну що, Лемпсо? Я здивована. Тут ми маємо трошки кислинку. Не критично, приємно. Ну і смак такий більш цікавий вже. Звісно, пігментовані апельсини, вони мають ягідний присмак. Ну, практично всі. Тут не так, щоб прям смородина, якась малина, ні, але все ж таки яке щось таке домішане, ягідне тут є. І ви знаєте, дуже приємний. Треба ще мені спробувати, бо що ж воно мені більше? Яка ягода все ж таки? Щось таке є. Якась така, знаєте, не кисла порічка. <laughs> Пігментація слабувата. Ну нічого. Зато шкірочка, бачите, яка красива. Ось з цього боку краще видно. О. Поки що так, на 100% не можу сказати, що це Лемпсо. Але все ж таки вже краще, тому що пігментація вперше проявилася. Було десь пару плодоношень і пігментації зовсім не було. Був смачний, класний, солодкий апельсин, але пігментації не було навіть натяку. А тут щось таке вже є. Ну, оцей, слухайте, ну це просто не море, ну і чорт з ним. Але кайфовий. Єдине, що ж, який сорт, я не знаю. Ну, звісно, така шкірка целюлітна, вона мене насторожувала. І розмір такий, і така форма. Але все ж таки я чекала плодоношення. І бачите, все ж таки, я вважаю, що це він не буде він таким, як треба. Ну, побачимо, що буде у наступному році, звісно. Так що ось така сьогодні невеличка дегустація. Вона більш була присвячена, звісно, оцьому апельсину і оцьому. А тут вже я зняла, бо я ж кажу, мене він вже дратував своїм висінням, і я таки була права, що щось з ним не те. Ну, так воно і вийшло. Просто ще висів би, висів би, він ще більше пересох би.
Це пересушка не відбулася за того, що довго висів. Це косяки з поливом. Так, ну все, що я хотіла показати вам стосовно цих апельсинів. Сподіваюсь, до зустрічі. Пока!